Запуск місії Артеміс один. Перший довготривалий біологічний тест у глибокому космосі. Космічний телескоп Вебба зробив нові зображення Юпітера. Кілька історій, про які вам варто розповісти у космічних новинах тижня. двадцять другого серпня керівники місії Артеміс повідомили про готовність до запуску безпілотного польоту за орбіту місяця. Під час брифінгу розповіли про можливості ракети Space Launch System і космічного корабля «Оріон» в рамках місії Артеміс один. Основною метою місії є ретельне тестування інтегрованих систем від запуску до приземлення. Це дуже важливо зробити перед відправленням астронавтів. Наразі запуск Артеміс один запланований на двадцять дев'яте серпня. BioSentinel, кубсат розміром із коробку для взуття, є одним із кількох додаткових пристроїв, який відправиться разом з Артеміс один. Він проведе перший довготривалий біологічний експеримент у далекому космосі шляхом моніторингу життєздатності дріжджів в умовах глибокого космосу. Клітини дріжджів мають певну біологічну схожість з клітинами людини, тому BioSentinel може допомогти нам краще зрозуміти ризики космічного випромінювання для людей та інших біологічних організмів, які можуть виникнути на місяці. Космічний телескоп Джеймса Вебба нещодавно надіслав нові зображення Юпітера, які можуть дати астрономам ще більше підказок про внутрішній світ планети. Зображення зроблені камерою ближнього інфрачервоного діапазону NIRCam, показує полярні сяйва над полюсом Юпітера. Вони також розкривають подробиці про інші атмосферні особливості планети, у тому числі про шторм більший за Землю. Дослідники вже почали аналізувати дані Вебба, щоб отримати нові наукові результати щодо найбільшої планети Сонячної системи. НАСА і Боїнг планують спільний запуск до ем ка ес вже в лютому дві тисячі двадцять третього року. Місія доставить астронавтів НАСА Баррі Вілмора та Сані Вільямс на космічну станцію, де вони житимуть і працюватимуть близько двох тижнів. Це перший політ космічного корабля сі ес ті сто Starliner з астронавтами. Місія продемонструє здатність Starliner безпечно перевозити астронавтів на станцію та назад. Інженери нещодавно встановили та розгорнули сонячну батарею довжиною дев'ять метрів для кліматичного полярного супутника джей пі ес ес два. Це був один з останніх етапів випробування супутника перед плановим запуском першого листопада.
J P S S два обертатиметься навколо Землі від полюса до полюса, виконуючи вимірювання та знімання зображення, які допоможуть спрогнозувати урагани, хуртовини, повені тощо. Це всі новини за тиждень. Не забудьте подивитися нашу пряму трансляцію з запуску місії Артеміс один вже завтра. Окремо хочемо подякувати всім нашим глядачам, всім підписникам, всім, хто поставив вподобайку та написав коментар, а також нашим спонсорам та донейтерам.